Как вас звать? Димитр з Болгарії.
Хорошо.
О, не может быть.
Хлопці, я дію згідно.
Та ви не дієте згідно. Ви не дієте згідно, то не є приватизована територія Кредобанку. Ви не дієте згідно. А ми, чи ви дієте згідно, чи не згідно, ми будемо розбиратися в іншому місці. Вони не мають навіть совісті вийти до людей, взяти ініціативну групу, то так не поступає жоден банк в Україні, такого не робить.
Президенти, міністри говорять.
Наші позичальники були в Польщі, то їх в президентський палац запросили. А ви не можете, не може хоч заступник того пана Дмитра вийти.
Вийти помокне, як не хоче пускати.
А ви зараз робите проти закону, ви заблокували вхід до будівлі. То не є територія Кредобанку.
Ми клієнти банку. Чого ви клієнтів банку не пускаєте в банк? Клієнтів банку.
Покажи.
Будь ласка, зачекайте 2 секунди, зараз ми переговоримо і я до вас підійду. Добре? 2 секунди.
Ай, зашевелились зразу. Ага. Диви, як бояться.
Дмитров. Дмитров. Да.
Ми йдемо в Європу, а ви
Видите, такого произвола нет нигде. Просто
А вы со скольки стоите?
Мы с 10 стоим, такого произвола.
Что вы основном хотите еще раз?
Люди хотят реструктуризации, чтобы могли продолжать платить кредиты, а не хотя бы
А вони хочуть передати в суди і забрати житло і все. Ну, вони
Людям растягивают кредит на 40 лет. Это не выход из ситуации.
Будинок, не три. Я хочу перевестися на взаємовигідних умовах і далі собі сплачувати, ну як і всі наші от, позичальники Кредобанку. Ми різні анкети, як вони вимагали, за їхніми зразками ми подавали анкети, заявки, все ми намагалися ну, вирішити.
Генератор, будь ласка, мені в машину. Від'єднай його поки.
Ми вже приїжджали сюди не раз, сідали за стіл переговорів.
А вон за палаткою, там той Валентин пішов, бо я піднімати не можу.
Ну, немає рішення, немає, не вирішується питання. З одного відділу нас в інший відділ перенаправляють. Ну, а зараз вже тепер ми більшість в суді, і от що банк хоче забрати наше житло, ну от і все. Все, що хоче банк.
Люди переплатили, люди уже так переплатили за квартиры, что они уже могли иметь по две, по три квартиры. И мы все равно должны, и уже должны больше, чем брали.
Вы в Польше договорились, что вы подняли, да?
Да. Чтобы опустили ставки.
Опустили ставку.
Опустили, да, ставки, да.
Да, ставки опустили, либо простили то, что было в законе, и то, что не подписал Гройсман этот закон. Либо
А там ваш договор подписано, что можно менять ставки?
Реструктуризация валютных кредитов. Мы брали у валюте, вот нам давали, а мы же вот получаем в гривне все. Нам когда-то вот выдали в валюте, и теперь требуют в валюте. Так доллар стал с 5, стал 25.
И, между прочим, Да, они поднимали ставки.
А ми
Пан Дмитров, з вами ще хто є? Жіночка?
Так, я перекладач.
Перекладач.
Послухайте, скажу, ми би хотіли, щоб нам Ага.
Можно я не понимаю украинский, извините, я
Мы бы хотели, чтобы нам перевели наши кредиты
Ви теж
А.
по 16,
Либо просили часть денег, которые мы должны, потому что мы уже переплатили.
В гривну,
Да. Просили часть денег, которые мы уже переплатили.
Олександр, Олександр, де є?
Голову візьми.
Саша, де ти?
Саша.
Саша, йди. Йди туди з ним. Саша.
А де вимога? А чого тільки ви їх пускаєте? Та йди з ним. Чого тільки? Стоп, стоп, стоп! А чого тільки вас є?
Ще візьміть одну людину, щоб з вимогами.
А ми ж маємо пояснити, що вони без нас тут говорити.
Боятся ОБСЕ.
Да, я
Цих пустили, а нас навіть одну людину не взяли. От козли, блін, вонючі.